Дивіться сьогодні, що буде завтра в проєкті «Україна сьогодні» на 2+2. До слова, сьогодні 10 жовтня. Саме у цей день 2 роки тому Росія почала терор нашої енергетики. Чи чекає на нас блекаут знову, знає наша колумністка Вероніка Вєремєєва. Вероніко?
Добрий вечір.
Вітаємо, Вероніка.
Вітаю.
Привіт. Розкажи, що там по прогнозам.
Ну, враховуючи, що ми вже з вами маємо гіркий досвід зими у сутінках, здавалося б, ну чим ще нас можна здивувати? Втім, колеги, в мене для вас трохи невтішні новини, бо, поспілкувавшись з експертами у галузі енергетики, я можу вже передчасно зробити такий висновок, що наступна зима може бути ще більш складною, ніж попередні. Зима 2024-2025. Знову звикання до довготривалого гудіння генераторів, знову пішки на 20-й поверх і знову ходити з ліхтариком по квартирі. Тотальна темрява, холодна їжа і годинами без тепла. З цим українці вже добре знайомі. Втім, якими будуть саме ці 3 місяці під верховенством найхолоднішої пори року, свої версії назвали найфаховіші експерти енергетичної сфери. І деякі з них відверто шокують. Після чергової цинічної російської атаки на українську енергетику 26 серпня, а до того ще серії подібних, галузь знову зіштовхнулася з жахливими наслідками. Світла наступної зими не буде не те що годинами, а від 3 до 5 днів. Принаймні таке припущення робить один із енергетичних експертів, і станеться це за певних умов.
Якщо нам виб'ють будь-яку атомну електростанцію з роботи, це означатиме, що буде національна каскадна аварія, так званий блекаут, після якої щонайменше 3-4 дні загалом займе подати електроенергію в Україні. Причому за добу вдасться подати електроенергію в режимі 1-2 годин електрики, а днів за 4-5 буде йтися про відновлення, наприклад, на 4-6 годин. Це буде дуже серйозно, дуже боляче і абсолютно точно, що без атомної генерації зараз система працювати не може.
Крім того, він додає, небезпечно також допускати будь-які поломки допоміжного обладнання на АЕС, як це було влітку цього року.
Коли ми втрачаємо потужність атомних енергоблоків, це означає автоматичне погіршення умов для споживачів. Знизилася потужність атомного енергоблока, тануть години зі світлом. І в період холодів під час опалювального сезону це буде пряма залежність. Тому від того, наскільки якісно проведені профілактичні ремонти, наскільки реально енергоблоки готові до стабільної, постійної роботи без будь-яких подій і ситуацій, залежатиме, як ми з вами будемо отримувати електрику взимку.
Західні аналітики з Financial Times, схопившись за голови, звітують по загальній статистиці.
Для контексту, 1 гігават достатньо для одночасного живлення приблизно 750 тисяч будинків у США. Україна втратила в 9 разів більше за 3 місяці.
І ледь не безнадійно констатують.
Якщо станеться найгірше, майбутньої зими може не вистачити електроенергії для забезпечення тепло- та водопостачання.
Говорять експерти і про тактику, яку Росія може використати цієї зими.
Загроза дійсно дуже серйозна. Я нагадаю блекаут 2022-2023 року. Саме тоді росіяни вперше випробували тактику ударів по розподільчій мережі підстанціях, які оточують наші атомні електростанції. Не потрібно бити по ядерних реакторах, б'єш по підстанціях, відповідно, атомні електростанції нікуди подіти свою вироблену генерацію, і автоматика спрацьовує, вона вимикається, спрацьовують системи захисту.
Особливо загрозливо це виглядає, враховуючи той факт, що лупити по енергосистемі росіяни цьогоріч почали ще з весни. Тобто цілком можливо, що навчені минулим досвідом вони влаштують холодну і темну зиму для України. Називає це експерт фактичною підготовкою до масового блекауту. Ворог має для цього усі можливості, а наша енергосистема перебуває в скрутній ситуації.
Зараз ситуація в енергетиці достатньо спокійна. Кількості електричної енергії, яка генерується, достатньо для забезпечення потреб усіх споживачів. Але коли розпочнеться опалювальний сезон, споживання зросте майже на третину. І цю третину генерації взяти нема звідки.
Крім того, наприкінці вересня міністр закордонних справ Андрій Сибіга заявив, що за даними української розвідки, Кремль готує удари по критичних об'єктах української атомної енергетики напередодні зими. Ну, найголовніше з цього, що всі експерти як один сходяться на тому, що все залежить від того, наскільки часто і активно Росія гатитиме по нашій енергосистемі. Ну і знаючи підступність нашого ворога, чомусь мені здається, що легко точно не буде.
Погоджуємось з тобою, але от зараз більше всіх хвилює питання, легко не буде, ми вже починаємо це розуміти. А як довго будуть ці періоди, коли нам буде нелегко? По скільки годин будуть відключати світло взимку, зараз гадають усі. Що тобі вдалося дізнатися?
Ну, тут думки експертів трішки різняться, але все ж одну якусь середню цифру можна вивести. Для цього я поспілкувалася з експертом і пропоную його зараз послухати.
Очікується нестача електричної енергії в кількісному вираженні приблизно від 8 до 12 годин вимкнень на добу. Звісно, що ця цифра може бути зменшена в разі, якщо середня температура повітря буде триматися на позначці вище нуля, і може бути збільшена в разі, якщо температура впаде нижче 10-15 градусів нижче нуля.
Вероніка, ну зрозуміло, що окрім погоди ми дуже залежатимемо від наших сусідів, але що з енергозахистом самої нашої системи нас всередині?
Ну, тут на цій ниві скандалів не бракує. Тут варто наголосити, що наш захист української енергосистеми розділений на три етапи. Ну, здавалося, вже на третьому році повномасштабного вторгнення ці три рівні мають працювати досить ефективно. Мали, але не працюють. І от, власне, чому? Давайте подивимось далі. Захист української енергосистеми був розмежований на три рівні, але на етапі зведення кожного виникали скандали. Найгучніший був спровокований тим фактом, що лише на 10% профінансований третій рівень захисту української енергосистеми. І тут постає найголовніше питання – чому? Why? Warum? Цей скандал розгорівся ще на початку липня 2024-го. Гучну заяву роблять представники бізнесу, залучені до будівництва фортифікаційних конструкцій об'єктів енергетики.
Другий рівень захисту профінансований на 50% від мінімальної потреби. Третій рівень профінансований на 10% від того, що було запроєктовано. Наразі захист енергетичних об'єктів у тому обсязі, який доручив керівник держави, не виконаний. Той захист, який побудований, великою мірою зроблений на ентузіазмі, на патріотизмі, на відповідальності будівельних підрядних організацій.
Приготуйтесь до шокового удару. Роботи зупинено внаслідок великої заборгованості, а прем'єр-міністр Денис Шмигаль особисто блокує фінансування проекту.
Через бездіяльність прем'єра Шмигаля шляхом зупинки фінансування інфраструктурних об'єктів, зокрема будівництва третього рівня захисту енергетичних об'єктів і, як наслідок, неготовність захисту енергетичної інфраструктури країни, сьогодні в Україні енергетичний колапс. Коли буде Денис Шмигаль особисто відповідати за зрив будівництва захисту енергетичних об'єктів третього рівня?
От вам і happy house, але й це ще не все. В той же час нову порцію хмизу у багаття підкидає екс-очільник Державного агентства з відновлення та розвитку інфраструктури Мустафа Наєм. Він констатує, справа не лише у блокуванні фінансування.
Нас почали кошмарити бюрократією, коли документи на оплату захисних споруд, фортифікацій або відновлення погоджувалися в уряді місяцями, поверталися по 6-8 разів з безглуздими зауваженнями, затримувалися по декілька місяців, а деякі не погоджені й досі. Уряд вже третій місяць не погоджує виплату майже 150 мільйонів євро, які були залучені державою у Єврокомісії за програмою «Підтримка швидкого відновлення України для критично важливих проєктів, у тому числі водогону та захисту енергетики.
Підсумовуючи цю інформацію, може скластись хибне враження, що проблеми з захистом енергетичної сфери виникли лише нещодавно, але це зовсім не так. Ось цей скандал палав так само яскраво, як і його причина – Трипільська ТЕЦ. У квітні вона внаслідок російського обстрілу згоріла ущент. Ця ТЕЦ була найбільшим постачальником електроенергії у Київську, Черкаську та Житомирську області. Тоді фатальну руйнацію підтвердили у Центренерго, якому і підпорядковувалася ТЕЦ, та яке напередодні пафосно звітувало про 100% захищеність станції. Тоді ж і виплила болюча правда. Виявилося, що захист був лише від дронів, а не від ракет. А це протекція лише першого рівня, втім точно не третього. Цікаво, що і «Енергоатом» на третій рік війни лише зараз схопився за будівництво захисту для своїх велетенських трансформаторів. Відповідні тендери почали з'являтись на сайті «Прозоро» тільки з 29 вересня. Втім, захист із шахедів на 2,8 мільярда побудують не раніше весни 2025 року. Згодом ще було кілька гучних викриттів корупціонерів, дотичних до енергетичної сфери. Наприклад, в серпні затримали заступника міністра енергетики України Олександра Хейла під час отримання хабаря в розмірі $500 000. Крім того, буквально нещодавно СБУ затримала топ-менеджера «Енергоатома» Олександра Скопича на хабарі у 100 тисяч гривень. Ну і, власне, після такого холодного душу, за даними журналістів, у владних кулуарах вирішили влаштувати розбір польотів. Але поки все ж обмежились звільненням окремих людей, які дотичні, власне, до цієї сфери.
Так, ну і щоб дати хоч якийсь промінь надії нашим глядачам, тому що поки що ми обрисували дуже песимістичну картину. Чи все настільки погано в нас і ми аж такі слабкі перед ворогом на сьогоднішній день?
Ні, не такі ми вже слабкі перед ворогом і досить, <laughs> та, дійсно, досить вас вже мучити поганими новинами.
Фух, розходимося.
По-перше, ми вже підготовлені, в нас вже який-не-який досвід є. Ну і по-друге, нас обіцяють в біді не покинути наші західні партнери. І тому хочу запропонувати вам подивитися матеріал, як же Україна готується зустрічати наступну зиму.
Як то кажуть в нашій країні, береженого Бог береже. Цієї аксіоми в Україні вирішили суворо дотримуватись, особливо напередодні холодної зими. І робить це Україна не сама, а й партнерів залучає. В Міненерго кажуть, треба більше систем ППО, щоб захистити енергетику України.
В кінці літа росіяни використали свої найдорожчі та найсучасніші балістичні ракети під час атаки на енергосистему. Захисні споруди не можуть нормально захистити енергетичні об'єкти від такої зброї. Єдиний спосіб захисту – системи ППО. Для цього Україна веде всебічну роботу із західними партнерами, щоб отримати додаткові системи ППО.
Крім того, може Україна розраховувати на імпорт електроенергії з-за кордону. На думку екс-голови Укренерго Кудрицького, повного блекауту не буде, бо ми з 16 березня 2022 року приєднались до європейської енергосистеми. Про це він сказав в інтерв'ю Яніні Соколовій.
Українська енергосистема і європейська – це як єдиний організм. І коли в українській енергосистемі відбуваються через ракетні атаки якісь аварійні процеси, європейська енергосистема підтримує нашу для того, щоб наша енергосистема не розвалилася, працювала цілісно, збалансовано. Так, цей імпорт електрики, він складає майже еквівалент двох атомних блоків, але його не завжди вистачає. Коли у нас гострий дефіцит, його не вистачає. Але це дуже серйозний фактор, який зменшує наш дефіцит, зменшує наші відключення.
Але отут поки, як каже енергетичний експерт Геннадій Рябцев, є декілька «але».
Зараз потужності міждержавних перетинів є обмеженими 10% від обсягів споживання електричної енергії. Тому що для того, щоб ці спроможності зросли, потрібно буде будувати додаткові лінії електропередач, на що потрібен час. Часу не вистачає. Тому зараз робота оператора системи передачі «Укренерго» в асоціації з операторами європейських держав НСОІ полягає в тому, щоб зняти організаційні обмеження, розширити ті вузькі місця, які досі існують в обміні електричною енергією між нашими державами.
Втім, навіть такі розширення не сильно змінять ситуацію, і нам треба сподіватися тільки на себе, відбудовувати чи то навіть перебудовувати енергосистему. Головний чинник, який допоможе Україні вирішити проблему, це децентралізована енергосистема. Вона дешевша, менш вразлива до атак і її швидше будувати та ремонтувати.
Якщо ми почнемо будувати нову генерацію, то час буде грати проти росіян і за нас. Тому що чим далі, тим більше ми будемо, по суті, замінювати оці великі радянські електростанції, які можна розвалити декількома ракетами, На мережу маленьких.
Але це довгограюча перспектива, ну а поки треба готуватись до скорої зими. Готуються і всі дотичні сфери, які залежні від електроенергії, мають національне значення. Наприклад, ще влітку операторів мобільного зв'язку зобов'язали до 1 лютого 2025 року забезпечити щонайменше 10 годин роботи мережі при відсутності електроенергії. На тепер компанії частково виконали запит. Робота вишок зв'язку тепер може тривати від 4 до 6 годин без зовнішнього живлення. Ну і додам, власне, що українські енергетики вже добре знають, що робити у разі обстрілів. Українці завбачливо закуповують усе необхідне, а сфера обслуговування та офіси готуються запускати генератори.
А сусіди сфери обслуговування і офісів готуються писати заяви, <laughs> різати кабеля цим генератором, бо вони дуже гучно працюють. Але ти сказала, що українці закуповують...
Ти озвучила мій біль просто зараз.
Скажи, <laughs> ти сказала, що українці закуповують необхідне обладнання, але інколи це необхідне обладнання вбиває українців не гірше, ніж наш ворог. Я про техніку безпеки.
Так, звичайно, безпека завжди дуже важлива, і саме тому я поспілкувалася з експерткою, яка, власне, розповіла, як же правильно обрати ці зарядні станції і що робити, щоб вони не вибухали. Давайте послухаємо її.
Перше, це неправильне використання, неправильне під'єднання до лінії електропостачання, ну і використання те ж саме, якщо це генератори, там він не повинен більше 5 годин працювати, потім повинен там інше. Ну, це неправильне використання, будемо вважати так. І використання несертифікованих приладів. Для того, щоб убезпечити, перше, для кожної речі, яку людина придбала чи там десь взяла для підтримання енергопостачання, є чітка інструкція користування. Якщо перше, прилад сертифікований, друге, він придбаний в спеціальних магазинах там у людей, які є ліцензія на їх продаж, то це прилад, ну, будемо вважати, що він безпечний.
Тож не нехтуймо елементарними заходами безпеки, і все в нас буде добре.
Ну, ця порада, власне, стосується всього, що ми робимо в цьому житті.
І читайте інструкції.
Так, звичайно.
Читайте інструкцію. Я послухав це все, зрозумів, що блюеті і іншого в мене ніколи не буде, тому що часу на другу вищу освіту в мене не вистачає. Дякую тобі, Вероніка.
Дякую.
Вероніка Вєремєєва, наша колумністка, проливала для нас світло на тему можливої темряви у наших домівках цієї зими.
Дякую.